Та вичерпно роз'яснено негативні наслідки мого необачного вчинку. Я уже просто не могу.
П'ять років в українському шоу-бізнесі, і тільки зараз я дізнаюсь про таку неймовірну співачку, як Воронова. Чи Воронова.
Я Инна Воронова, украинская певица.
Майже тиждень минув з того моменту, як ем, нікому невідома співачка Інна Воронова засвітила роботу П П О. Но зато тепер ми знаємо, що в українському шоу-бізнесі є така співачка, але вона в той момент, коли сильні вибухи, підходить до вікна і знімає сторіс і пише «Вид з мого Ж К». Вся інформація в інтернеті швидко зливається, і я дізнаюсь, що це не просто блогер з галочкою в інстаграмі, а це співачка. Ви прекрасно знаєте мою позицію. Я залишив канал на двісті сімдесят тисяч підписників, де я розмовляв російською, я його залишив. Завів новий канал, підписуйтесь, будь ласка, дуже важко набирати українську аудиторію. Підписуйтесь. Значить, на Воронову ви підписуєтесь, да? І галочку дають, а на мене не підписуєтесь. І в інстаграм, в ютубчик підписуємось. Ваня, спокійно. Особливих людей, найкращих людей, дуже важко знайти. Підпишуться ті, хто дійсно неймовірний. У мене вже двадцять чотири тисячі неймовірних людей на моєму ютуб-каналі. Заходжу я на інстаграм цієї Інни Воронової. Листаю я її дописи та й бачу, що скільки вже в країні йде повномасштабне вторгнення? Рік і три місяці. Ця українська співачка постить фотографії з російськими піснями. Пам'ятаєте мої відео про те, що не варто слухати російську музику, тому що ви своїм прослуховуванням платите їм зарплату, а потім відбуваються прильоти. А потім такі, як Інна Воронова, постять собі це в сторіс. Так ось, заходжу, бачу, там в неї Джоні, там в неї в сторіс вона співає російськомовні пісні декілька тижнів тому. Ну, я так дивлюся, людина в своєму блогі розмовляє російською мовою. Людина слухає російські пісні. І потім вона записує вибачення. Ну, я думаю, зараз ну сто відсотків зараз буде вибачення українською. І що я чую?
Я хочу попросить прощения у Украины и украинского народа. Извините меня, пожалуйста, я сделала необдуманный поступок. Я очень сильно испугалась, выложила видео, была с детьми дома.
Даже не знала, что происходит. После первого же комментария я поняла, что нельзя ставить. Я сразу же удалила, буквально через пару минут. Я понимаю, что видео могло принести плохие последствия. Я очень сильно извиняюсь. Я очень сильно люблю нашу страну Украину и желаю нам скорейшей победы над агрессором.
Ну, блядь, телеп яйця в кашу. Ну не твою ж дивізію. Вона записує вибачення перед українцями російською мовою. Вона не промовляє слово «Росія» в своєму вибаченні, а вона каже «агресор».
Скорейшей победы над агрессором.
Я вибачаюсь, а хто такий агресор? Ну, у мене може якийсь іти е, сусід агресивний, щось крикнути мені, ну буде агресор. Хто такий в її розумінні агресор?
Очень сильно испугалась, выложила видео, была с детьми дома.
Як, блядь, тобі не соромно записувати вибачення перед українцями мовою агресора? Російською мовою. Мовою вбивць. Зато вона випускає українські пісні.
Люблю тебе. Кров, коли когось більш аніж кисню треба.
Обратно, телеп яйця в кашу. Ну так ти російською розмовляєш, співаєш, чи українською? Ну таке, знаєте, оце називається перевзулась. Перевзулась для того, того, що зараз так популярно. Тут потрібно думати не про те, що популярно, а про те, що ти вносиш в розвиток країни та культури країни.
А у меня карта в блоке приват. Просто я и я и моя жизнь <laughs> в чате. Карта в блоке, я думаю, что такое? А у меня, оказывается, пять штрафов неуплаченных в Дії і обмежено, обмеження керування за кермом, короче. Просто.
Заблокировали карту, потому что я не заплатила пять штрафов. Вибачення номер два. І тут вона вже заспівала українською.
На даний момент співробітниками Служби безпеки України зі мною проведено профілактичну бесіду та вичерпно роз'яснено негативні наслідки мого необачного вчинку. Та вичерпно роз'яснено негативні наслідки мого необачного вчинку. Свою провину визнаю повністю. Прошу вибачення у українського народу та зобов'язуюсь більше такого не повторювати.
Записала пару українських пісень, огляд на одну її пісню ми робили з Наталією Кірс, на каналі, ось в цьому відео, ви можете його піти подивитися, тому що ви пишете, робіть огляди на нових українських артистів. Ми їх робимо, а ви їх не дивитеся. Тож ідіть на Нателин канал і напишіть від Ванечки Рассела. Ну і це відео підтримайте. Так ось, я зайшов, побачив, що в неї ніби був концерт, ніби концерт. Але це ресторан Бохо на Арсенальній. І це такий якийсь був вечір знайомих, де Воронова заспівала пару своїх пісень. В той час, коли йде війна, в той час, як гинуть люди, Воронова співає на своїх концертах російською мовою.
Мчить прямо до чорний-чорний нос.
А я запала на твои речи.
Ладно, я не буду так придиратись, і українською мовою вона також співала. Але коли вона співала українською мовою, потім вона розмовляла російською.
Много моих подруг здесь, инстаграм подруг. Я очень рада всех здесь видеть, очень рада находиться. Боже, это просто цветник, я в шоке. Даша, где ты взяла всех этих женщин?
Ні, потрібно просто базу знати, що це країна Україна. У нас є українська мова. Я вже не кажу про те, просто, що мова, якою багато хто розмовляє, в тому числі і Воронова, мова, країна, яка породила ту мову, вбиває нас, знищує нас. Ну, Воронова, типу, така, угу, ну надо ж тут українською заспівати, тому що, ну, типу, зараз така ситуація, типу, блін. Блин, ну да, заспівала пару пісень, но потом думаю, блин, ну блин, ну я ж типа на русском разговариваю, ну, типа, блин, я не знаю, что такое война, я не хотела ничего снимать, ну типа, я, мне вообще не страшно, вот понимаете, просто вообще, я вообще ничего не понимаю, блин, ну хочу петь на русском. І дванадцятого травня Воронова презентує російськомовну пісню.
Зрение, истерики, прямо по венам, колющим режущим.
Я нагадаю, що пройшов рік і три місяці, як йде повномасштабне вторгнення. Рік і три місяці! Рік і три місяці! Воронова дванадцятого травня випускає російськомовну пісню. Піздець, блядь!
Привет, мои новые подписчики. У нас за пару дней появилось семь тысяч новых друзей.
Нагадаю, що в перші місяці повномасштабного вторгнення якийсь чувак зняв теж якийсь воєнний об'єкт, і його, якщо не помиляюсь, посадили в тюрму. А тут пройшов рік і три місяці, Воронова знімає також воєнний об'єкт, і я такий думаю, ну блін, аж їй щось буде чи не буде? Чи їй буде достатньо вибачень? Виходить, що їй було достатньо всього-навсього російськомовного вибачення перед українцями. Я чекав, коли Воронова повернеться в Інстаграм. І тут вона повертається. І я думаю, зараз буде, знаєте, як паралельна реальність, заговорить українською. І на.
Представьте, что вы в игре, то есть вы выходите на улицу, и у вас как бы следующий уровень круче. Но чем круче уровень, вы понимаете, что круче будет и награда.
Не дорог подарок, как дорого внимание. И оценивать, сколько бы я готова была подарок, это как бы а, с учетом того, что если я хочу делать подарок.
И кофе я на повороте облилась. А все потому, что я, я знаю, что это карма. Я, как никто, все время кричу: карма, карма. Так вот, я знаю, за что
Я, я в себя, если что-то, я все равно думаю, что какие-то, может быть, что-то, но все равно я иду за победой.
и что это за карма. Просто.
Що ми чуємо?
А нічого, а що ми чуємо? А ми чуємо російську мову. Типу, якщо ми говоримо про те, чи зробила вона висновки, ніхуя вона не зробила. Людина продовжує спілкуватися російською мовою. Та окей, давайте, окей, якщо Воронова себе позиціонує не просто як блогера, а як співачку, то вона має розуміти, що вона лідер думок, вона має розуміти, що вона живе в країні Україна. Вона має нести приклад, якщо вона співачка. Давайте так, у нас артисти всі говорять українською мовою. Блогери також прийшли на українську мову, крім там інстаграмних якихось там, як Воронова. Так, Воронова, ти співачка, ти маєш нести приклад. А що ми чуємо після всього того піздіця, який трапився? Ми продовжуємо розмовляти на русском языке. Извините, агресора. Хочу додати, що на момент монтажу цього відео Інна Воронова видалила своє вибачення перед українцями зі свого профілю Інстаграм. Шкода. Шкода. І другий наш сьогоднішній explanation. This is EeOneGuy. Івангай. Колись він був самим найпопулярнішим а, російськомовним блогером в С Н Г. І тут виявляється, що Івангай був перейшов на українську мову. Ну, молодець. Ну, типу, я таки подумав, ну, клепка є, ну, з України тим паче. І тут я бачу ось це відео.
Да, я когда начал стримить сначала на украинском, типа я такой стримлю на украинском, меня никто не поддерживает. Типа никто не сказал, что вау, Ивангай стримит на украинском, как круто. Думаю, блядь, ну ладно, буду стримить на русском. Стримлю на русском, сразу первый стрим, сразу твичеры, о, фу, на русском. То есть, знаешь, ты делаешь что-то такое хорошее, все молчат, всем похуй. Ты, дел, ты, ты делаешь что-то так, что их не устраивает, сразу все начинают хейтить. То есть, блядь, надо было поддерживать, когда я это все делал.
Івангай перейшов на українську мову і чекав підтримки. Якої він підтримки чекав? Щоб йому донатили по тисячі доларів, як там на стрімах зазвичай донатять е- за його українську. Якої він підтримки він чекав? Потім він перейшов на російську, і його знову захейтили. Він переходив на українську для того, щоб його підтримала аудиторія, і, я не знаю, там надонатила, підписалась. Я не можу зрозуміти, чи він це робив свідомо для себе, для України. А потім Івангаю стало насрати, та й повернувся на російську мову, на мову вбивців. Напевно, виявляється, що Івангай не проти продовжувати комунікацію з російськими глядачами, а можливо з рекламодавцями. Я не знаю. А потім він каже це.
Блядь, надо было поддерживать, когда я это все делал. Не поддерживали, все, иди, иди, идут нахуй. Типа,
А, якщо ми правильно розуміємо, то він шле всіх українців, кому це, кому не подобається російська мова. Я ні в якому разі не прибідняю, що коли я тут роблю контент українською мовою, <laughs> розумієте, я ж перейшов на українську не для того, щоб мене там підтримали. Боже, мені так було важко. Я хочу пояснити, чи було важко мені відмовитись від мого е, великого каналу.
Було не важко. Було важко розпочинати все з нуля. Тому що я не був впевнений, чи зможу я з такою конкуренцією набирати аудиторію. Я не знав. Я йду дуже повільно, але йду. Я міг би залишитися на тому каналі, розмовляти російською мовою, знімати про російський шоу-бізнес, робити різні підбірки та заробляти собі, і мені б вистачало. Блядь, ну мені просто гидко навіть це собі уявити. Мені гидко, тому що в мене є свідомість, яка розуміє, що відбувається. А в деяких блогерів, співаків її немає. Їм зручно так. І мені, клянусь, дуже боляче. Сука, боляче. Тож ж це ж не перший місяць і не півроку пройшло. Я висловився. Дякую за перегляд, дякую за ваші донати. Якщо хочете підтримати канал, внизу в описі є посилання. Дякую за лайки, дякую за нові підписки, дякую за спонсорство. У мене зараз двадцять один спонсор на каналі, по сто гривень можете купити спонсорство, там є ексклюзивні відео, влог вийшов, як ми з Нателою, як в нас відбувається зйомка за кадром, можете подивитись там, як я спав в метро. Знаєте, я сплю в метро, коли вибухи, а Воронова знімає з вікна. І Ксенія Мішина, і ще інші. Просто я не знаю. Інстинкт самозбереження вийшов з чата у деяких. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в нових відео.